Доброго дня! Це компанія YAKEDA.UA. Сьогодні ми приїхали тестувати наші балістичні шоломи з двох матеріалів: це кевлар та PE Composite, тобто високомолекулярний поліетилен. Зараз ми будемо проводити відстріл нашого балістичного шолому з матеріалу PE Composite високомолекулярний поліетилен з відстані 10 метрів набоями 9 мм з Glock 17. Стріляли в бокову частину шолома. Зараз перевіряємо, як виглядає внутрянка цього шолома. Як ми бачимо, пробиття немає, є незначна гуля. Ну що, перевірку пройшов. Супер.